ДТП у Кременчуці з двома загиблими хлопцями відбулося підготовче засідання у справі. Полтавець запускає серійне виробництво навчальної зброї. Якої саме? У деяких школах Полтавщини немає медсестер. Хто надає першу допомогу дітям? У Полтаві відкрили виставку фотографій, знятих військовослужбовцями тероборони. Що представили?
21:50 я уже знала, ну, звонок мне поступил. А это случилось, ну, на 5-7 минут раньше. Позвонила знакома Давида, девочка, и сказала, спросила у меня, где бабушка. А потом я сказала, что дома. У бабушки нашей был день рождения в этот день. А потом сказала, что Давид мертвый, его сбила машина.
14-річний син Яни Клепач Давид разом з 20-річним Іваном Яскевичем загинули на цьому місці 24 червня цього року.
Шабли Виктор на швидкости 127 километров, это экспертизы уже сделали, по встречной полосе сбил двоих людей, Яскевича Ивана и моего Клепач Давида. Первый мальчик отлетел в столб, дети переходили на пешеходе, а моему мальчика он протянул на это место. Смерть мгновенная. Первый мальчик напополам, Давид мой здесь. Я прошу максимальной меры наказания. У меня забрали все. Он у меня единственный был ребенок. Это самое страшное, что может быть просто. Вот и все. Хожу, цветочки меняю.
У мене був день народження, і я готувала йому піцу, його улюблену. І мені подзвонила його дівчина і сказала прямо отак в лоб, що Давіда машина збила на вагонному заводі насмерть. Я все кинула і прибігла. Я просто знала на часах, во сколько він должен бути вдома. Так що я навіть не переживала насчет цього, він ніколи не запізнював. Якщо запізнювався, він завжди позвонив і сказав, там, я там 5-10 минут проведу дівчинку там, чи ще щось. Дитина була золота, дитина була, це ми з нього пиль здували, поступати хотів.
Досудове розслідування у цій справі завершили. 19 вересня у Крюківському райсуді Кременчука відбулося підготовче засідання. Також продовжували запобіжний захід Віктору Шаблію. Прокурорка клопотала про те, аби він залишався під вартою.
Обвинувачений є особою молодого віку, за станом здоров'я в нього відсутні протипоказання для застосування запобіжного заходу. Міцність соціальних зв'язків за місцем проживання, Шаблій не одружений, на утриманні малолітніх дітей немає. Він раніше притягався до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху, а інкриміноване кримінальне правопорушення вчинено в стані наркотичного сп'яніння шляхом грубого порушення ПДР та призвели до загибелі двох осіб. Перебуваючи на волі, Усвідомлюючи тяжкість вчиненого ним злочину, зможе ухилятися від явки до суду.
Ті ризики, про які вказує прокурор, вони ніяким чином не підтверджені, ніяких процесуальних доказів стосовно цього не надано. До даного клопотання це все є припущенням, ваша честь. Тому, шановний суд, я б прохав суд відмовити в задоволенні даного клопотання та вибрати моєму підзахисному Шаблію Віктору Вікторовичу більш м'який запобіжний захід, зокрема цілодобовий домашній арешт.
Сам Віктор Шаблій теж попросив про домашній арешт. Суддя задовольнила клопотання прокурорки. Ірина Яскевич свого сина бачила за півгодини до трагедії. Каже, зайшов додому, а потім вийшов знову на 5 хвилин.
Коли мені дзвонить сусідка моя і каже, типа, Іра, там Ваню збила машина. Я кажу, ну, я навіть не могла подумати, що це смертельно. Я подумала, що десь в больницю його забрали. Я кажу, типа, а як що вона, я нічого не знаю, дивися в інтернеті. Я залізла в інтернет, а там написано двоє постраждалих. Там, ну, у мене навіть мисль не возникла, що може, ну, трупи. Іду і по дорозі зустріла Ваніних друзей. І кажу, типа, ну, я їх знаю, вони мене знають. Кажу, а Ваня, кажу, там, кажу, яку больницю його повезли, ви не знаєте? А вони кажуть, там, каже, нікого, там два трупа лежать. Ну, і я тоді зрозуміла, що це вже.
Машина полная была алкоголем, и с ними было еще трое пассажиров, которые сначала убегали в ту сторону, на камерах это, ну, было, они допрошены, они вообще свідчили на то, что дети, там где круг, перебегали там дорогу и сами кинулись под колеса.
25 вересня має відбутися наступне засідання. Тоді Віктору Шаблію оголосять обвинувальний акт. Чоловіка судитимуть за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб». Санкція від 7 до 12 років позбавлення волі. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Так, приймаємо найбільш зручне для джавелінщика положення. Не завжди так в житті виходить працювати. І шукаємо на місцевості ціль. Це схоже на броньовик ворожий, значить, активуємо ракету. І спалимо цей металобрухт.
Дмитро Горішній показує, як працює симулятор протитанкового ракетного комплексу «Джавелін». За словами полтавця, це один із зразків навчальної зброї, яку виготовляє його підприємство.
РПГ-7. Найбільш поширена в світі протитанкова система. Здавалося би, що штука дуже проста, всі з неї вміють стріляти, а повномасштабна війна в черговий раз показала те, що стріляти можуть всі, а влучати можуть далеко не всі. Маленькі, легенькі, компактні мобільні комплекти поїхали по всій країні, яких ми розповсюдили, ну, прям, мабуть, сотні півтори-дві, це точно.
За словами Дмитра, потребу у виготовленні навчальної зброї він відчув 2014 року, коли проходив службу у Збройних силах України.
Саме першим у нас з'явився симулятор ПТРК «Фагот», який ми випробовували вже Починаючи з зими 17-го року, фактично весь 17-й рік ми випробовували на базі мого батальйону в Сумській області.
Дмитро Горішній говорить, що виграв грант від Українського ветеранського фонду на розвиток власної справи і нині працює над запуском серійного виробництва симуляторів протитанкових систем. Кошторис цього проєкту – 3,5 мільйона гривень.
З них 3 мільйони нам надає Український ветеранський фонд, ще півмільйона ми вкладаємо власних коштів. Ставимо цілі закрити всю потребу Збройних сил України. Цей симулятор мав би бути щонайменше в кожному батальйоні. Дай Бог спочатку, щоб він був хоча б в кожній бригаді. Цим проектом передбачено, що через рік у нас гарантовано буде передано в військах щонайменше 50 зразків різних симуляторів. Це якщо все піде не так, то 50 точно опиниться в військах. Ми ставимо амбіційні для себе задачі, ми бачимо, що їх треба близько 1000.
Найближчим часом, каже Дмитро, працюватиме над розширенням команди. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
Кунцівська гімназія у Новосанжарській громаді – одна з малокомплектних. Зараз тут навчається 49 учнів, 10 з яких нині за кордоном. Як розповіла директорка гімназії Тетяна Ганжа, медсестри у штаті закладу немає. Першу невідкладну допомогу дітям надає завідувачка місцевого фельдшерсько-акушерського пункту.
На сьогоднішній день я вважаю, що не надто вона й потрібна. Майже 2 роки ми взагалі були на дистанційному навчанні. Ми з 1 вересня тільки зробили укриття.
Кабінети з підвищеною небезпекою – це фізики, хімії та початкових класів, каже Тетяна Ганжа, оснащені медичними аптечками, а всі вчителі пройшли курси з першої медичної допомоги.
Заключений договір у нас із фельдшерсько-акушерським пунктом. Медичний огляд вони проходять у сімейних лікарів. До 1 вересня всі діти надали довідки про стан здоров'я.
ФАПу Кунцевому неподалік. Всі необхідні медикаменти тут є, розповідає його завідувачка.
Ми завжди надаємо невідкладну допомогу. В основному діти свідомість втрачають, чи хвилюються, температура може повишатися. З понеділка по суботу, з 8 годин ранку до 12 завжди на місці в нас прийом, а потім у нас є ще виклики на дому.
Звичайно, це не те, що є медична сестра у закладі освіти, вона менше перебуває ж у закладі, відповідно, але основну роль, наприклад, під час ковіду, там температура, вимірювання, огляд дітей, там огляд на педикульоз, але те, що стосується, наприклад, харчування дітей, там зараз у нас по вимогах ХАСПу дуже великі вимоги до безпечності харчових продуктів, то, звичайно, та ж медична сестра, вона цього не може забезпечити.
Зарплата шкільного медпрацівника, каже керівниця відділу освіти громади Тамара Кусайко, мінімальна. Це 6700 гривень та доплата 10% за шкідливість роботи. Саме це та робота в сільській місцевості і є основними причинами браку шкільних медсестер, додає керівниця відділу освіти.
В громаді у нас 12 закладів загальної середньої освіти.
У 8 закладах освіти є медичні сестри, у 4 вони відсутні. Це Великокобилячківська гімназія, Кунцівська гімназія і Стовбинодолинська початкова школа. Четвертий заклад – це Супротивно-Балківська початкова вже на сьогодні школа, але там немає на сьогодні жодної дитини, тому стоїть питання про ліквідацію.
За словами директора обласного департаменту освіти Євгена Кончаковського, на початок навчального року не мали у штаті медпрацівників навчальні заклади у трьох громадах – Великосорочинська, Опішнянська та Пришибська. А у 8 громадах Полтавщини станом на 1 вересня медиків не було у більшості шкіл.
Станом на 1 вересня у 81 закладі загальної середньої освіти із 519 в штаті не було медичної сестри. Є бажання територіальних громад, всім молодим спеціалістам пропонується надання житла, доплати заохочувальні.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Лілія Маркевич розглядає світлини з військовими, виставлені в соборі. Розповідає, що її близькі загинули в боях за Україну, тому вважає за потрібне показувати світ очима бійців.
Багато моїх друзів чоловіки воюють, також я кум у нас уже, на жаль, віддав своє життя, брат мій троюродний також. Це історія наша, яку потрібно всім показувати і всі повинні бачити.
20 світлин увійшло до фотопроекту «Шляхами війни». Автор ідеї, військовослужбовець Полтави Віталій Запека, розповів, що ці фотографії зроблені бійцями територіальної оборони України з весни по осінь 2023 року.
Вони були зняті абсолютно на всіх напрямках, на яких воює наше ТРО. ТРО Київське, ТРО і Сумське, ТРО і Полтавське. І от якраз бійці територіальної оборони зняли ці знімки, якби зафільмували життя власних підрозділів.
Військовослужбовець Віталій Запека зараз перебуває на Донеччині. Він розповів, що нині в Україні публікують лише п'яту частину з відібраних фото. Пізніше розглянуть можливість оприлюднення наступних 20 фото.
Мені стало боляче, що в світі ці світлини бачитимуть, а тут по Україні люди, бійці, події варті уваги, варті поваги не бачать. І тому мов прес-службу ТРО України для того, щоб поділитися цими фото. Загалом підготовлених світлин понад 100, які зроблені під виставковий формат. І робилися вони для того, щоб подорожували Європою.
Співорганізаторка проєкту, голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак розповіла Суспільному, що частину виставки Віталій Запека показував у Полтаві раніше.
Нещодавно на Благопросторі ми проводили презентацію його книг. Читачі змогли з ним познайомитись, коли він на декілька днів приїхав у відпустку до Полтави. І там він поділився уже готовою виставкою, яка, до речі, мандрує різними містами України. Після нас вона поїде в Дніпро, Кропивницький, до Львову.
Я думаю, що місто місту буде передавати ці роботи, і Я думаю, що майже всі обласні центри приймуть ці роботи до себе.
Виставка триватиме до 22 вересня у Свято-Успенському соборі. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.
У Полтаві стартувала акція «Музей на велосипеді» в рамках Європейського тижня мобільності. Її проводять у восьме за підтримки німецько-швейцарського проєкту «Розвиток інтегрованих міст в Україні». Акція діє у 5 комунальних музеях, зокрема і в літературно-меморіальному музеї імені Івана Котляревського. Про це розповіла заступниця директора закладу Марина Голубнича. Акцію організували задля підтримки велоспільноти та популяризації здорового способу життя. Відвідати міські музеї безплатно велосипедисти можуть до 22 вересня.
Полтавцям достатньо сісти на велосипеда і дістатися до будь-якого музею міста. Музей облаштований велопарковкою для зручності, щоб залишити свого коня в безпеці. І далі, мандруючи простором музею, обирати для себе тему, зміст наповнення свого дозвілля. Цьогоріч ми спостерігаємо тенденцію поодиноких велосипедистів, у яких є вільний час, можливість дістатися до музею. Не спостерігаємо тієї масовості, яка була до повномасштабного вторгнення.
Відвідати місця, долучитись до нашої історії, узнати, бо так, може, мимо б їх ніхто б і не звертав уваги. А якщо є безкоштовне відвідування, то це би стимул приїхати і подивитися. Долучайтеся всі велосипедисти, поки є час.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 10 до 15 тепла, вдень плюс 20, плюс 25. В обласному центрі вночі 11-13 вище нуля, а вдень від 22 до 24 градусів тепла.